Слава силам оборони і безпеки України! Гвардія наступу. Укрпошта презентувала ще один поштовий набір на військову тематику. До нього входить блок марок, конверт і три картки, на яких зображені бійці Нацгвардії, Нацполіції та Держприкордонної служби. Автором поштового випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін.
Це символічна гвардія, дев'ять бригад, які створені в Україні на сьогоднішній день, де люди по своїм мотивуванням могли вибрати. Це може бути лють Нацполіції, це може бути сталевий кордон прикордонників, чи це може бути Нацгвардії будь-яка е, бригада.
Гвардія наступу – це вмотивовані, це сильні духом бійці, це поліцейські, це прикордонники наші, це нацгвардійці, які сьогодні готуються до наступу, готуються звільняти нашу землю від ворога.
Укрпошта випускає спеціальні марки та поштові блоки воєнного стану вже в дванадцяте. Тираж нового, присвяченого гвардії наступу, двісті тридцять п'ять тисяч примірників.
Марка – це пам'ять. І наші марки в цей нелегкий час відображають кожний етап героїчної оборони України і розказують всьому світу про те, що в нас відбувається.
У Тернополі спецпогашення марки «Слава силам оборони і безпеки України. Гвардія наступу» відбулося в головному управлінні Нацполіції області.
Ми дякуємо цим людям, які добровільно за своїх спонукань якраз беруть участь в звільненні нашої країни. Тому пам'ятаємо про всіх, про всіх загиблих пам'ятаємо. На жаль, і в наших підрозділах є загиблі.
Це дійсно буде такий момент, ще наш такий невеличкий крок тут для їхньої підтримки і розуміння того, що вони мають підтримку всього нашого українського народу, нашої держави.
Пізніше для цієї серії також планують розробити марки, присвячені Службі безпеки України та Головному управлінню розвідки Міністерства оборони.